На зв'язку з.
Підскажи, будь ласка, що по небу.
Наближення навіть до околиць Торецька, що вдень, що темною порою, нині вимагає прискіпливого спостереження за небом.
Ворог весь день запускає свої безпілотники і намагається змалювати територію нашу.
Минула ніч, розповідають воїни полку Дніпро-1, після безупинної ворожої повітряної розвідки видалась геть непростою.
Як кажуть, особливо. Засипають усю ніч, йде перекид. Ну от це вихід, це наші, вони теж дають відповідь.
Куда-нибудь там под
Прощупують ціль, як кажуть, куди попасти.
Московицькі дрони дуже часто атакують самі, але й водночас наводять ворожу артилерію та скеровують дальні удари російських літаків-кабоносців по Торецьку та всій прилеглій до міста території.
Це постійно, постійно таке происходит, особливо зранку, це дуже часто трапляється.
Канонада ранкова. І все це під супровід шаленої кількості артилерійського вогню та відлуння ближніх стрілецьких боїв.
Артилерія їхня працює і працюють ну, літаки, скидають каби.
Кабів багато є?
Так, багато. Ну, а так, ну, перестрілки їх теж чутно.
Їх неможливо не чути, ті щоденні піхотні бої, кажуть артилеристи полку Дніпро-1 об'єднаної штурмової бригади «Лють» Національної поліції України. Адже війна зараз триває безпосередньо на вулицях Торецька, поміж руїн тамтешньої міської забудови. Стрілецькі бої ближні, вони відбуваються, да?
Так, звісно, стрілецькі бої відбуваються, да, їх чутно дуже добре.
Кулемет. Багато багатоповерхівок, в яких ховається ворог. Тобто він все одно просачується, займають якісь там позиції. Вони намагаються накопичитись. Тільки ми отримаємо таку інформацію, ми по ній працюємо.
Гармата до бою. Кутомір 0048.
Прийняв 0048.
Заряджай! По готовності вогонь!
Заряджено!
Гармата!
Постріл!
Це таке середній рівень. Ну, вже 40 снарядів випустили.
Він готувався, зізнається Джин, колишній патрульний поліцейський з Дніпра, бути штурмовиком у Люті.
Я допомагав людям у місті, в своєму місті. Виїжджали на всі прильоти. Працював у патрульній поліції міста Дніпра. Свідомо йшов, думав, що це буде штурми, це буде піхота. Але так склалось, що Дніпро 1.
Та роботи з допомоги людям, насамперед побратимам-піхотинцям, що тримають фронт в районі Торецька, зізнаються артилеристи "Люті", тут точно вистачає. Куди зараз більше роботи у вас?
По піхоті. По піхоті, де знаходиться противник, їхнє скупчення, будинки, які вони займають, вже розбиті.
Це піхота, да?
Кутомир тот же. По готовности вогонь!
Заряджено!
Гармата!
Склад боєкомплекту, якщо ворог накопичує, теж пріоритетна ціль.
БК ви маєте на увазі, що, да?
Так, да.
Звісно, да. Якщо ворожа техніка.
І техніка, якщо.
А техніка теж з'являється тут, да?
Так, да, якщо просачується техніка, нам дають координати.
Водночас у Торецьку та прилеглих шахтарських селищах ще й досі залишаються цивільні, і це серйозно ускладнює роботу нашим військовим.
Цивільних багато людей ще. Діти, я так розумію, тому що чути, ну, сміх, але діти гуляють на вулиці.
Разом із тим, просування ворога у Торецьку упродовж останнього тижня українським захисникам вдалося серйозно уповільнити. Лінія бойового зіткнення наразі проходить в районі руїн першої міської загальноосвітньої школи обабіч вулиці Центральної. Від околиць Торецька, що на Донеччині, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Олег Мостовий. ТСН 1+1.